Зараз на даний момент він знаходиться у Шевченківському суду.
Адрес. Адрес.
На Прорізній.
Прорізний?
Да,
Шевченківське РОВД?
На Прорізній там суд, да?
Який номер?
По закону затримання рахується в хвилинах. Тобто, якщо їх затримали в 15:37, їх повинні випустити в 15:37.
Да, мені сказали
І не просто випустити, в них вже вирок витік всі.
Фізично Якщо якісь Якщо є інші претензії, то їм уже повинні на волі ці претензії пред'являти.
Тобто всі вони вільні люди юридично.
А їх фактично утримують незаконно зараз під вартою і повезли в РОВД.
Давайте зараз прокоментуємо, що відбулося.
Давай, треба обов'язково. Да? Ви теж.
Коментарі.
Нет, надо выяснить, где ребята.
Отримати.
Відійдіть, будь ласка.
Відійдіть нас
Відійдіть, давайте, народні депутати.
Час ув'язнення
Візьміть, хто вмієш користуватися, щоб ми записали, що вони будуть говорити.
Ймовірно, в Шевченківський відділок міліції. І досі утримують.
Якщо чесно, я навіть не знаю, що вам відповісти.
А ви яку посаду займаєте?
Командир відділення.
Якого?
Старшина. Ну, старшина підрозділу.
А там нема, оперів нема нікого?
Нема.
А невідомо, хто і за чим дорученням їх вивіз звідси?
Шановний, я чесно не знаю. От приїде керівництво, воно вам все об'яснить. Я то
Хто їх випускав? Це до вас було чи коли?
Ні, вони їх вивезли машинами.
Подивіться, от у вас знаходилося три громадянина України.
Так, точно, да, нас знаходилося.
Ви ж їх передали комусь, по якомусь акту, по якомусь документу.
Арешт. З яких підстав? На четверту повинен було закінчитись срок адмінарешту, вони на сьогодні, а вони не випущені, то вони фактично викрадені. За участю співробітників правоохоронних органів.
Да, можна говорити про викрадення за участю співробітників міліції. Тим паче, що відповідальний співробітник, який тут не знає причини і так далі.
Заступник в головному управлінні зараз саме. Начальник на лікарняному.
Спасибо.
Коли освободиться заступник.
А що по затриманих по цих, що він пояснив?
Ну, нічого толком не пояснив. Сказав, що повезли туди і все.
Ні, почекайте, вони сиділи,
Нічого там не Мені нічого не пояснюють.
Скільки їх вивезли чи на чому вивезли?
Дай мені, що мені людям треба щось сказати, я не знаю, що казати даже.
Наберіть,
Їх вивезли чи не
Ну в котрій годині хоча б ви знаєте, коли їх вивезли?
Я не присутній, якщо ви бачили, я йшов.
Чого ти дурачком прикидаєшся?
Я не був присутній. Григорій.
Де вони, де їхня камера, де вони сиділи, покажіть.
Олександрович, що мені
Покажіть, де вони сиділи.
Що мені депутатам пояснювати, Олександрович?
ТВМ номер 4 в Шевченківській на Прорізній. Ми їх звільнили, правильно? А вони знаходяться. Так як мені пояснює керівник, без 23 ми їх звільнили.
Тобто,
Та я нічого не даю.
Навіть в цьому, чуєш? Навіть. Їх з камери пересадили в міліцейську машину і повезли в інше відділення. Їх перегрузили в міліцейську машину і повезли на Прорізну в місцеве відділення міліції. Ми тільки що дзвонили в місцеве відділення міліції на Прорізній, їх там немає. Таким чином, що з ними відбувається? Моя версія така, що це викрадення активістів за допомогою міліції чи самої міліції. Інше пояснити це не можна. Те, що їх факт ув'язнення триває досі, інакше, якби вони були вже вільні, вони б точно позвонили своїм рідним і знайомим, оскільки такого дзвінка не було, це означає, що їхнє ув'язнення триває, і держава вкотре, як це буває у нас, порушила закон з приводу наших колег.
Ну, хай шукають, тому що у нас люди зникли. Вони сказали тільки що депутатам, що вони годину 10 їх відпустили.
Прорізна 12, будь ласка, добираємося всі до прорізної 12.
Є оці люди, які ще до сих пір вперто звуться депутатами.
Не знаю, третьего Соболев.
Герман фамилия.
А где он? А где он?
Ну вот, фиолетовый.
А, да.
Я би сказав, що ми набралися.
Скажите, когда мне подойти, если вы разбираетесь немножко в режиссуре.
Я думаю, можно.
Можно подходить, да, спокойно.
Вовочка, кадруй, пожалуйста.
Ой, дякую. Хлопці, ми вас чекали. Тримайтеся. Друзі, взагалі всім страшенно дякуємо.
Ну, в перший же день нашого перебування там до нас приходило дві делегації.
Чи був наказ якось вас там трошечки так?
Невідомо про наказ, але було дві делегації. Перша делегація від керівництва закладу цього, яка попросила нас написати заяву, що нас це влаштовує. Що ми
Сьогодні нас обманом і силою запихнули в якийсь невідомий мікроавтобус, вивезли через задній двір і привезли сюди, нічого не пояснюючи. Більше того, по дорозі в міліції закінчився бензин, ми просто зупинилися на Дарниці. Шестеро міліціонерів на наше звернення, що в нас вже закінчився час перебування за ґратами, ви маєте нас випустити. Винувато сопіли, мовчали, але врешті-решт дістали бензин з іншої машини, привезли сюди. Тут так само нічого не пояснювали, а пропонували підписати повістку, що ми хочемо на завтра прийти сюди як свідки по справі засідання Київради в понеділок. Ми сказали, ви збожеволіли, ми в понеділок були в вашому спецприймальнику, про що ви прекрасно знаєте.
Ми в цей час вже перебували під арештом.
Після цього мене відпустили до рідних.
І все, більше нічого не пояснено, чому от такі от.
Я думаю, що вони дуже не хотіли, щоб ми вийшли до людей і до журналістів, скоріше за все, бо там все дуже зранку готувалося, чистилося, милося. Сказали, що ми терміново пофарбували паркан і до нього не можна підходити.
За словами Соболєва, перед звільненням територію слідчого ізолятора ретельно готували. Кома. Мили та чистили.
Кстати, я хочу еще ваши фамилии записать.
Покажи, що жуєш?
Котлета мясная.
О,
Ну це хліб, це на щастя хліб, а котлета реально мясная. 5 днів на посту.
Не годують м'ясом чи що?
Ні, там 14 гривень на день на харчування, здається, чи 15. Добавляють комбіжири, нічого жрати невозможно. Тобто, якщо тільки хочеш з голоду померти, то там помреш від виразки.
Привіт. Ну що? Ти маєш штраф сплатити?
Два.
Скільки це грошей?
8 неоподаткованих мінімумів, які рівняються 130 гривнями. І 7 неоподаткованих мінімумів, це 119 гривень.
Що скажеш про колег, які отримали <laughs> такі терміни? Ну,
Це все тому, що вони не в декреті. Я в декреті тому не отримала, тому варто їм виходити в декрет. Але мій закінчується через місяць.
І все, так? І твої пом'якшувальні обставини закінчаться.
Слухай, я так переживав, я не переживав через в'язницю. А нам подарували, сказали від київського узводу. Всім однаково. А, я знаю. Я найбільше переживав через те, що тебе немає. Вони мені сказали, що тебе не було ні в понеділок, ні в вівторок. Я через це більше переживав.